Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з артефакту часів Київської Русі, булави, яка виготовлена з олов'янистої бронзи приблизно тисячу років тому. Розмір її біля сорока міліметрів, вага вісімдесят грам. Чи пробивали нею голови ордам татаро-монголів, невідомо, а от придбана булава за дванадцять тисяч гривень або ж триста двадцять доларів. Далі татарська гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в період Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї загривку. Відомо декілька типів гривень: київський, чернігівський, новгородський, литовський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Татарська гривня була придбана за дев'ятнадцять тисяч гривень українських або ж п'ятсот десять доларів. Далі орт тисяча шістсот двадцять третього року, викарбуваний в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Сигізмунда третього Вази. Монета не те, щоб дуже рідкісна, але досить нечаста. В каталозі ортів Шаталіна вона має примітку ер чотири. Орт Сигізмунда третього придбали за двадцять дев'ять тисяч двісті гривень або ж сімсот вісімдесят доларів. Далі п'ятдесят франків тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Монета викарбувана під час правління останнього французького імператора Наполеона третього. Виготовив її монетний двір Страсбурга. Матеріал золото дев'ятисотої проби, вага шістнадцять грам, тираж тридцять дві тисячі штук. п'ятдесят франків придбали за сорок одну тисячу сто п'ятдесят вісім гривень або ж тисячу сто доларів. Далі п'ять рублів тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Монета викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра третього. Монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби, вага біля шести з половиною грамів, тираж більше трьохсот п'ятдесяти тисяч штук. п'ять рублів були придбані за п'ятдесят шість тисяч двісті двадцять три гривні або ж півтори тисячі доларів. Далі ауреус дружини римського імператора Траяна Деція Геренії Етрусцилли. Після смерті чоловіка та старшого сина вона разом із молодшим сином Гостіліаном почала правити Римом. Правління виявилось недовгим. У двісті п'ятдесят першому році Гостиліан помер від чуми, яка охопила в ті часи Римську імперію. Після цього ім'я Геренії в давньоримських джерелах Більше не згадується. Ауреус, представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота і важить біля чотирьох з половиною грам. Придбали його за шістдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу сімсот тридцять доларів. Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест, нагородний знак Російської імператорської армії. Відзнака ця була вищою нагородою для солдатів і унтер-офіцерів з тисяча вісімсот сьомого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Вручали її за видатну хоробрість, виявлену в бою проти ворога. Нагорода складалась із чотирьох ступенів. Перший і другий виготовлялися із золота, третій і четвертий зі срібла. Представлений на торгах хрест другого ступеню. Належить він Івану Крупінському, який служив у п'ятому Сибірському стрілецькому полку. Георгіївський хрест придбали за сімдесят шість тисяч гривень або ж дві тисячі тридцять доларів. Українські пошуківці знають, що так звані півтораки, середньовічні срібні монетки номіналом у півтора гроша, майже нічого не коштують, але коли їх багато, масово вони виготовлялись за правління польського короля Сигізмунда третього у першій половині сімнадцятого століття. Так от, колекція таких монет була придбана за сімдесят вісім тисяч гривень або ж дві тисячі вісімдесят доларів. Далі генеральський авіаційний хронограф, один з найрідкісніших та найцікавіших годинників раннього радянського періоду. ен че ес, наручний годинник з секундоміром, однокнопковий хронограф, що випускався заводом імені Кірова для вищого командного складу ве пе ес ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках. Авіаційний хронограф був придбаний за сто одну тисячу сто дванадцять гривень або ж дві тисячі сімсот доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот – артефакт, вік якого близько тисячу років. Золота пришивна бляшка з зображенням Симаргла, божества пантеону Київської Русі з досі нез'ясованими функціями. Симаргл входив до числа шести божеств, ідоли яких були встановлені в Києві за князя Володимира у дев'ятсот вісімдесятому році. Він знаходився відразу після бога вітру Стрибога і перед богинею родючості Мокощу. Золоту бляшку з Симарглом придбали за сто п'ятнадцять тисяч гривень або ж три тисячі сімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!